Камера, мотор.
Для мене біг – це частина мого життя і така сама частина, як поїсти або поспати.
Біг для мене – це спосіб пізнати себе.
У меня тут же ж вообще вот так вот все. Опа! І серденько.
Біг почався з того, що мій перший товариш в моєму житті, Валера Козинець, запропонував мені записатись на тренування на легку атлетику. І, власне, я почав зі стрибків у висоту. Ми стрибали разом з Валерою. Валера, на жаль, загинув на війні. От, тому так, а я продовжую бігати.
Я почав займатися бігом в 10 класі школи. Потрібно було пробігти дистанцію 1500 метрів. Я там добре пробіг, переміг, і відтоді мене побачив тренер. І так він мене привів в секцію легкої атлетики.
Займався я бігом особисто чисто для себе. До повномасштабного вторгнення через день або кожен день я пробіжку зранку перед роботою для підтримки тонусу. А після вже отримання поранення це стало вже і для пацанов, і для себе. Наш дух незламний.
До Work.ua я ще попрацював шкільним вчителем 2,5 роки, і, власне, тоді я бігав на роботу або з роботи. Це, власне, дуже-дуже допомагало мені виконувати весь тижневий тренувальний цикл. Потім я почув, що є Run Ukraine, і вони проводять найбільші в Україні забіги. Спочатку ми взяли участь в Дніпровському півмарафоні, а потім вирішили вже наступного року зібрати сильну команду, якусь таку потужну естафетну, і взяти і перемогти в якомусь корпоративному забігу. І так от воно і почало накручуватися, і кожного року у нас брало участь десь, мабуть, 20-30% колективу, тобто 20-40 людей їздити на змагання. Отак, власне, і відбувся наш біговий клуб.
День професійного бігуна починається рано вранці, тому що перед тренуванням ти мусиш заздалегідь прийняти їжу, поїсти. О 9-10 ранку починається твоє перше тренування. Зазвичай воно є головним і по тривалості складає близько 2 годин. Після обіду, близько 17-18 години, в тебе є друге тренування. Воно переважно легше по інтенсивності, менше, коротше.
Через 7 місяців після отримання поранення я якісь сотні метрів, але я на учбових протезах, тримаючи за візочок, штовхаючи свою асистентку, я прийняв участь в забігу на Бостонському марафоні.
Трошки надо звикнути. Это как девочки на кеблах в кроссовки переобуваются. Вот это то же самое.
На самому початку війни зламав руку, і я взагалі не міг бігати, я 50 днів пропустив, це найбільша пауза в моєму житті була. От, і тому я так починав потроху бігати обережно. В той момент я зрозумів, що мені якби взагалі не хочеться стресувати на тренуванні, тобто робити якісь швидкі пробіжки. Я на якийсь певний час взяв паузу в швидких тренуваннях і бігав чисто от для ментального здоров'я, щоб дах не поїхав.
Найбільш недооцінена річ в підготовці до марафону – це тренування в низькоінтенсивних режимах, тобто біг на низькому пульсі. Тому що багато бігунів заводиться і думає, що чим швидше я буду виконувати тренування, тим швидше я буду бігти на змагання. В марафоні це так не працює. Треба сконцентруватись на тому, що біг має бути не швидкий, але тривалий. Треба навчитись довго стояти на ногах.
Зараз я просто ставлю якісь такі сезонні цілі, там, не знаю, вибігти там п'ятірку, може, з 18 хвилин, або там десятку з 30, там, 8, 7, не знаю, як піде. Тобто більше все залежить насправді від того, які змагання будуть проходити в Україні, і скільки в мене там часу і бажання буде до них готуватися.
Погнали. Мне, конечно, легче, наверное, спринтерский бегать, там 100 метров, 200 метров, чем длинные дистанции. Ну, вот здесь вот кружочек, это один кружочек 400 метров где-то.
Під час війни, крім того, що я тренуюся сам і готуюсь до змагань, я почав також своєю командою розвивати свій клуб, підготувати бігунів також на довгі дистанції, тобто передавати знання. Мої головні цілі – це покращити свої результати, свої особисті рекорди, які я показав ще до війни. Бо відчувається певна нереалізованість через багато травм, які були до того.
Ноги устали. Непривычно. Біг в протезах відчувається точно так, як і простий біг. Я навіть зараз відчуваю пальці ніг. Вони не болять, я їх просто відчуваю. Под колени не приспособлены к бегу. Ноги приспособлены к бегу. А культи не приспособлены, поэтому бегаем як можемо.
Я якось зійшов зі змагань, це я тільки починав бігати, це був дуже цікавий досвід. Це було всього лише 4 кілометри, але дуже важка дистанція, особливо тоді для мене, як для висотника, стрибуна у висоту. Ну і ще вдруге я зійшов, колись у мене була пневмонія, я біг там з температурою 39. Я впав на асфальт, бо там, ну, ноги заплутались в якійсь арматурі на дорозі.
Але я тоді все одно добіг, у мене там навіть фотки є, в мене роздерте там коліна якісь.
А це так встається дуже швидко, дуже боляче тобі <laughs> після того, але воно просто відкладає тобі такий відпечаток на все життя, який ти пам'ятаєш.
Після цього я собі пообіцяв, що я повинен краще себе якби контролювати під час забігу.
В Нью-Йорку на забігу в Централ Парку, ну, якщо це бігом можна назвати, там в українських протезах я там декілька зробив шагів, так якщо можна сказати. На марафоні піхоти в Чикаго ми теж приймали участь теж в забігу. Там я вже біг на бігових, на оцих протезах.
Один-два дні на тиждень, коли я не бігаю спеціально, а весь інший час це, власне, частина життя. Якщо це якась довга пробіжка, то це такий медитативний стан, коли є можливість так з helicopter view подивитися на якесь життя або на якісь робочі проблеми. Тоді насправді відкриваються якісь нові горизонти і приходять в голову якісь дуже класні рішення.
Коли ти <laughs> від А до Я міцно ніч спиш, то це одне, а коли ти там підриваєшся від вибухів, ти вже якісь маєш таке недовідновлення. Це особливо відчувається, коли воно такий має накопичувальний ефект з дня в день, кожного вечора, кожної ночі ці обстріли. Плюс, коли були блекаути, я пам'ятаю, використовував бігову доріжку, і таке може бути, що зупиняється доріжка на середині тренування, і твоє тренування, можна сказати, вже зіпсоване.
Погнали! Саме страшне — це фантомні болі. На жаль, вони і досі не покидають, і, на жаль, досі дуже-дуже-дуже болять. Я зараз, даючи інтерв'ю, відчуваю повністю пальці ніг, і це сама велика проблема, яка тільки може бути. Звісно, трошки накриває ПТСР.
Я думаю, що біль – це друг, і до нього треба, з ним треба подружитися, і до нього треба звикнути. Коли ти готуєшся до основних змагань, там буде десерт з болі. До нього потрібно поступово прийти, щоб він для тебе не був шоком.
Це було абсолютне прозріння взяти участь в змаганнях під час війни. Не в тому навіть справа, що ми там десь бігли, змагалися десь в першій п'ятірці, я тоді біг 5 кілометрів, а просто в цьому відчутті змагань, в цьому відчутті якогось 15 хвилинах до воєнного життя, якась така врізка, повернення в минуле мирне життя відбулися.
Найщасливіших людей це бачив, от бігунів-аматорів, які готуються до змагань, вони такі мотивовані, я дуже багато можу сам в них навчитися, їхньому підходу, їхньому бажанню, такому стремлінню. І не треба забувати, що це люди, які працюють практично весь день, встають рано вранці, коли ще всі сплять, або біжать пізно ввечері, коли ж ти втомлений і приходиш з роботи. Ну, це супер люди, і в них я також багато чому вчусь.
Пам'ятаю хлопці, які бігали По каналах, так от трошки зігнутими, щоб, ну, на нулі ж теж треба бути в гарній спортивній формі. І хлопці як можуть, займаються і там. Це я точно знаю.
І зараз все, що мене мотивує, єдині медалі, які мені дійсно хочеться ще завойовувати, це наші корпоративні естафети. Коли ми разом з командою біжимо, виграємо якісь корпоративні змагання або навіть аматорські.
Під час забігу є такий момент, коли той, що веде, він не може підтримувати даний темп, і він просить тебе, щоб ти допоміг. От. І ти підтримуєш той темп для того, щоб працювати для якогось спільного швидкого результату, швидких секунд. От. То є так, що під час дистанції ми міняємося і допомагаємо одне одному.
Нечудових людей на бігу нема. <laughs> Всі чудові.
Мені стало цікаво порахувати, скільки я в житті пробіг. Я порахував, що я вже пробіг більше, ніж екватор. Тобто я вже один раз навколо землі пробіг, у екватор у нас там близько 50 тисяч кілометрів, я вже набігав 55 або навіть під 60.
Я балдію від життя. Для хлопців, які зараз в шпиталях, хочу порадити поставити перед собою спочатку якусь мрію, а потім цю мрію переналаштувати в ціль.
Коли ти дуже довго знаходишся в бігу, ти не можеш це відрізнити, чи ти в динаміці, чи ти сидиш на дивані. Ти в якийсь такий входиш в медитативний стан, що ти не відчуваєш цієї динаміки.